Доброго дня, я Кайдаш Олександр, студент сімсот тридцять першої групи. Темою на курсову роботу було розробка веб-сайту для комісії комп'ютерних наук І П Т К І С М Д У. Ну, чому веб-сайт? Тому що кожна організація повинна мати свою власну сторінку, і навіть кожна людина. Мій ну, сайт для комісії комп'ютерних наук був розроблений на C M S Joomla, це Content Management System, система управління сайтом. Я презентую сайт быстро. Ось сам сайт, де ви можете побачити на головній сторінці хедер, потім комісію комп'ютерних наук, дошку пошани, де відображені найкращі студенти, і мотивуюче відео, навіщо потрібно знати програмування. Потім у вкладці під, підпункт, підпункті меню викладачі ви можете побачити е, список викладачів. Натискаючи на першого викладача, ви побачите детальнішу інформацію про викладача. Наступні, у наступній пункті меню є пункт, підпункт відмінники. Ви також можете побачити відмінників комісії комп'ютерних наук. Потім у е, пункті меню дозвілля ви можете побачити відеоматеріали. У відеоматеріалах е, ну, є відео захисту курсових робіт, інтерв'ю, ну, все наступне. У вкладці ВКонтакті є підпункт меню «Надіслати листа», де ви можете надіслати листа як голові комісії комп'ютерних наук, так і розробнику. Натискаючи «Надіслати листа» Бараболікову В М, ви побачите контактну форму, де ну, хто це і що це. Ввівши ім'я, електронний адрес і тему і повідомлення, ви відправляєте листа голові комп'ютерних наук. У підпункті меню «Наша адреса» є адрес комісії комп'ютерних наук і також Google карти.
Також у, у підпункті меню "Наші друзі" ви можете побачити друзів е, сайті комп'ютерних наук. Це сайт teacher точка org точка ua і сайт TikTok. Потім є дуже зручний модуль, е, який дає змогу зручно і швидко зареєструватися і зайти на сайт або зайти на, на сайт. Також є адміністративна частина сайту, яку звичайний користувач не має змоги побачити. Ось вона є, адміністративна частина. Тут є панель керування, де є вкладки меню, вміст, компоненти, розширення. Наприклад, є менеджер модулів. У менеджері модулів ви можете побачити опубліковані і не опубліковані модулі. Ось такі опубліковані. Наприклад, B T Content Slider відповідає за відображення матеріалів К два. Це я використаю його для дошки пошани. Потім модуль створив H T M L код, там, де є відео. Це модуль "Навіщо знати програмування". Потім ще сайт у стадії розробки. Надалі він буде розроблятися і ну що, ну, дякую за увагу.